Ми в Іванкові. Це селище, в якому розвивається активний молодіжний рух. Тут молодь не просто статистика.
Я би, напевно, хотіла покращити ось кожен сектор, про який можна говорити, тому що, ну, в принципі, це таке запитання, що б ти хотів покращити, все б хотіла покращити.
Особливим ударом стала втрата Іванківського історико-краєзнавчого музею.
В селищі Іванків Вишгородського району є діюча громадська організація, яка займається молодіжною роботою, називається «Молодь Іванківщини».
Колись це селище було козацьким поселенням, а згодом стало адміністративним центром великого району. Це місце, де молодь прямо зараз будує своє майбутнє. Якщо ти уявляєш селище на півночі Київщини як сонне й далеке, тоді готуйся міняти свою думку, адже ми в Іванкові. Це селище, яке одночасно має глибоке коріння, але ще й шалене сьогодення. Це селище, в якому розвивається активний молодіжний рух. Селище розташоване на лівому березі річки Тетерів. 80 кілометрів від Києва та 25 кілометрів від зони відчуження. Уявіть, чисте повітря, річка, ліс – це все ідеально для розвитку та творчості. Вважається, що назва селища походить від імені першого поселенця Івана Ламаша. Перша згадка про це селище датується 1508 роком. Колись це селище було козацьким поселенням, а згодом стало адміністративним центром великого району. У 2022 році Іванків був тимчасово окупований. Частина інфраструктури знищена, зв'язок переривався, місто було заблоковано. Особливим ударом стала втрата Іванківського історико-краєзнавчого музею, в якому зберігалися унікальні роботи Марії Приймаченко. Але деякі з цих робіт вдалося врятувати силами місцевих мешканців. І навіть в такі тяжкі часи Іванків не зламався. Люди об'єдналися, допомагали один одному, організовували передачі їжі та ліків.
В 2021 році в селищі Іванків з'явився мурал, присвячений Марії Приймаченко. Проєкт створення муралу в Іванкові реалізовувався за підтримки Іванківської селищної ради та відомого мураліста Олександра Корбана. Ви запитаєте, чому в Іванкові? Тому що Марія Оксентіївна народилася в селі Болотня Іванківської громади. В Іванкові діють школи, будинок культури, амбулаторія, краєзнавчий музей до 2022 року, а також спортивні та освітні простори, які формують комфортне середовище для розвитку дозвілля і творчості. Сучасний Іванків – це життя громади, в якому вирують молодіжні ініціативи. Не так давно в Іванкові була створена громадська організація «Молодь Іванківщини», а також оновлено склад молодіжної ради, яка працює над створенням громади, яка сучасна, креативна та молодіжна.
У мене не лежить душа до великого міста, до всього цього шуму міста. Тому для мене жити у Іванкові сьогодні – це, напевно, ось той спокій, який ти намагаєшся здобути в душі, оцей весь дзень, намагатися його розповсюдити так, щоб усім було комфортно, всім було тут спокійно, затишно, але при цьому вони не відчували те, що нема можливостей і треба кудись бігти, треба кудись тікати і так далі. Мене дуже сильно приваблює насправді те, яке гарне Полісся. Це моє хобі, просто я не знаю, кудись поїхати, оце забрести в якесь село, в якому ти ніколи не був, про яке ти там, може, один раз в житті чув, і, не знаю, досліджувати те, що довкола тебе, тому що ти тут живеш все життя, як на мене, сумно, якщо за все життя ти там не знаєш і думаєш, що все обмежується ось лише твоєю бульбашкою. Я для себе, напевно, за останній рік відкрила дуже багато гарних місць, які є у нас. Ну, умовно, звичайно, це там може бути трошки треба проїхатися, <laughs> хвилинок 10-15, але їх дуже багато і дуже гарних. І мені насправді дуже би хотілося, щоб їх розкрили для молоді, щоб їх, можливо, якось оздобили.
Певним чином для того, щоб це було місце, яке можуть відвідувати, не знаю, пишатися тим, що це є, розповсюджувати, залучати інших людей, робити туристичним це місце. Хоча, напевно, зараз про туризм говорити складно, в принципі. Я би, напевно, хотіла покращити ось кожен сектор, про який можна говорити, тому що, ну, в принципі, це таке запитання, що б ти хотів покращити, все б хотіла покращити. Я би, насправді, починала з того, щоб просто на психологічному рівні у них було розуміння, що, знову ж таки, не потрібно нікуди тікати, не потрібно нікуди бігти. І ось питання того, що в нас зараз в Україні все доволі централізовано, чомусь менші населені пункти, ніж Київ. <laughs> Я думаю, у нас так всі вважають, що тут нема можливостей. І я би, напевно, почала з того, щоб показувати їм, що ці можливості існують, і, напевно, допомагати їм в тому, щоб те, чим вони займаються зараз, щоб вони розуміли, що в них є змога цим займатися тут і покращувати, умовно, Іванків разом. У мене на тижні був тренінг, і ми там говорили про те, що, умовно, всі члени молодіжної ради або молодіжних центрів, просторів, і у нас там було запитання, просто підійміть руку ті, хто був в свій час в шкільному самоврядуванні, ті, хто в студентському самоврядуванні, і там просто всі підняли руки. Тому, як на мене, це шлях людини, яка з ранніх літ почала щось робити, кудись долучатися, ось рано чи пізно. Ну, в ідеалі, мені здається, що всі мають прийти до молодіжної ради. От так і в мене сталося. Якщо говорити про проєкти, про досягнення, це був проєкт, пов'язаний з наглядом молоді за розподілом бюджету в громаді. І в рамках цього проєкту ми, як члени молодіжної ради, проходили 3 тренінги. І насправді я можу говорити про те, як ми працюємо як команда, і наскільки кожен із нас намагається розвиватися в контексті свого особистого професійного життя. Так само ось це своє професійне життя, яке кожен із нас розвиває, ми намагаємося пов'язати з молодіжною діяльністю, тому що, як би не було, у нас дуже сильно розсіяні професії. Але насправді якраз це дає зрозуміти те, що неважливо, яка в тебе професія, ти там можеш бути, я не знаю, ким завгодно. Можеш бути дизайнером, можеш бути якимсь крутим креатором, можеш бути лікарем, можеш бути, я не знаю, соціальним працівником. У будь-якому випадку у тебе є можливість долучитися до молодіжної діяльності, молодіжної політики і покращувати щось, навіть якщо ти не політик.
Молодь Іванкова – це активна спільнота, яка організовує різноманітні тренінги, освітні лекції, арт-терапії. Їхнє головне бачення – це дати молоді можливість розвиватися, творити, а головне – кайфувати від життя.
В селищі Іванків Вишгородського району є діюча громадська організація, яка займається молодіжною роботою, називається «Молодь Іванківщини». Я заступниця голови громадської організації та паралельно керівниця молодіжного простору, який має таку саму назву. Ми <laughs> дуже довго не думали. Коли я переїхала в Іванків, я почала тут працювати і як представниця Іванкова почала брати участь у всеукраїнських обласних заходах саме стосовно молодіжної політики. І мене це дуже зацікавило, тому що я почала досліджувати, що в нас тут взагалі є в Іванківській громаді, і з'ясувалося, що в нас нічого немає в Іванківській громаді, а вона дуже велика. І для мене це було просто, я не могла з цим ніяк змиритися. Я почала там навчатися, особливо подяка там Київському обласному молодіжному простору. Ідея створення громадської організації виникла із потреби в молодіжному просторі. Тобто, щоб взяти участь в якомусь проєкті, ми обов'язково мали зареєструвати громадську організацію, і ми це зробили у 2023 році для того, щоб взяти участь у проєкті «Віднова». Це була стара кімната в будинку культури, дуже така нецікава, абсолютно неприваблива для молоді. І завдяки, це був наш перший проєкт як громадської організації. Для нас це був тоді дуже великий проєкт, просто дуже багато людей, багато організаційних питань. Ми всі були в цьому абсолютними новачками. Кожен з команди <laughs> робив це вперше. Але і те відчуття захвату, коли це все вдалося, дійсно ми завершили його дуже успішно. Ми отримали відгуки і від учасників, і позитивні від організаторів віднови, коли вони сюди приїхали. І ми самі були задоволені, що нарешті ми це створили, хоча абсолютно ніхто не вмів цим займатися, це було все дуже страшно, як там правильно зареєструвати організацію, як правильно там, як ми дуже переживали, чи виграємо ми цей грантову цю заявку. От, і той факт, що нам все вдалося, ми були дуже задоволені. Місцева влада в цьому дуже зацікавлена, тому що, як відомо, часто громадський сектор закриває дуже багато питань. Ми показуємо результат, нашу працю видно, помітно, і навіть звітності не потрібно для того, щоб всі бачили і знали, скільки ми робимо. Того вони дуже підтримують, були Такі проекти, коли ініціатором була саме ОМС, тобто це проєкт був забезпечення технікою та меблями от саме цього простору. Тобто після віднови це був просто <laughs> дуже гарні, але все ж голі стіни. Саме місцева влада співпрацювала з благодійним фондом «Рокадою», які передали нам повністю все це наповнення, майже все, яке ви зараз бачите. Ми мріємо багато з молодіжною радою, з громадською організацією, а особисто я. Якщо вибрати один якийсь проєкт, я б хотіла, щоб це був екологічний проєкт. У нас багато дуже струмочків по саме в Іванкові. І коли я на них дивлюсь, в якому вони зараз стані, а в своїй голові я бачу, наскільки б це були просто прекрасні місця, там із ліхтарями, із лавочками. Ну, звісно, це має все бути цивілізовано, можливо, навіть із камерами. І це, я вважаю, це додало б дуже таку заманливу такий момент молоді, наприклад, лишатися в Іванкові. А якщо брати більш якусь масштабну мрію, таку, яку не можна потрогати, то я б хотіла, щоб в нас тут простір постійно жив, щоб молодь приходила сюди сама з ініціативами, щоб сама бралася за проєкти. Ми просто, мені здається, психанули і написали в проєкт дуже багато заходів. І ми <laughs> трішечки вмерли <laughs> з цим «Тримай». Але ми їх провели дійсно дуже багато, там щось чи 90 з чимось, здається, за півроку. <laughs> Ми більше так не будемо робити ніколи в житті, тому що треба ж людині ще якось вижити в цьому всьому. І дуже сподобались от ті люди, які просили повторення заходів, це арт-терапія. Ми малювали, це було дуже розслабляюче, дуже так, наче людина поглиблюється в себе і, я гадаю, що відпочиває від всього, що взагалі відбувається. От, були тренінги з екології, з культурології, це були такі, типу, як навіть воркшопи, не просто там якась нудна лекція. От, ну, да, але PlayStation, здається, нічого не перевершить за популярністю. Ну, що є, то є. Ви знаєте, я вже повторюю, що я осіла в Іванкові, в мене ростуть діти. Я хочу, щоб їхнє дитинство було цікавіше, ніж моє. І от я бачу, як має бути. Я уявляю, як має бути. І коли я бачу те, що є, і несостиковку між цим, ну, я не можу. Я щось шукаю, я щось роблю і Ну, я не змиряюся з цим, що є.
Іванків – це не просто селище з історією. Це місце, де молодь прямо зараз будує своє майбутнє. Тут молодь не просто статистика, а справжня дія. Дякую, що слідкуєте за нами. Чекайте на нові випуски на нашому YouTube-каналі.